Google з'явився настільки давно, що зараз вже ніхто не каже «йди пошукай в інтернеті». Усі кажуть просто «йди загугли». Але більшість робить це неправильно, або принаймні не дуже ефективно. Зараз покажу. Перша ситуація. Припустимо, ви знайшли десь у тиктоці нарізку з якимось аніме, ну це просто приклад, це насправді може бути будь-яка фотографія, і не знаєте, звідки ось ця прекрасна дівчинка, але нарізка вам дуже сподобалася. Не проблема, бо у гуглі можна гуглити по фотографіях. Просто натискаємо на Google Lens, переносимо сюди картинку. І вуаля, нам знайшло цю дівчинку, і також в нас тут у пов'язаних пошукових запитах Zero Two, це, напевно ж, якраз таки вона, і Darling in the Franxx. Переходимо, все так просто, ми його знайшли по картинці. Друге, про що дуже багато людей не знає, так це те, що можна додати у пошук або конкретний прямо сайт, щоб у пошуку Google індексувався конкретний сайт, або якийсь конкретний сайт виключити. Зараз покажу. Ну ось, припустимо, в нас пошуковий запит Тарас Григорович Шевченко, і ми хочемо побачити абсолютно все, що по ньому є на конкретному сайті, припустимо, на Вікіпедії. І це можна дуже просто зробити. Ми пишемо сайт wikipedia крапка org. Це домен якраз таки Вікіпедія. Ось так. І як ви бачите, абсолютно усе, що в нас тут є, це Вікіпедія. Ну або, припустимо, змоделюємо іншу ситуацію. Вам не потрібен жоден пошук з Вікіпедії. Тоді ми двокрапка сайт можемо замінити, точніше сайт двокрапка просто на мінус. І в нас не буде жодного пошуку із Вікіпедії. Це, до речі, може бути дуже корисним, коли ви шукаєте відповіді на різні запитання, бо на Reddit є відповіді абсолютно на все. І ось в мене пошуковий запит How to fix laptop, і пошук був тільки по Reddit. Ну і ось, як ви бачите, нам дало купу усього, що пов'язано якраз таки з нашим запитом. Як на мене, дуже потужна штука, якою варто користуватися. Також буває таке, що в нас бувають досить специфічні
Oh my.
запити у Google. Макака сидить на дереві з кокосами.
Yeah, more.
Давайте подивимося, що воно мені знайшло. В цілому є, ось я бачу кокос, але це тільки один сайт, і він явно не перший. І я знаю, як це виправити. Наприклад, нам важливе у першу чергу слово кокос. Нам потрібні спочатку кокоси, потім макаки. Ми можемо сказати Гуглу, поставивши лапки навколо слова кокос або кокосами. І це скаже Гуглу, що у першу чергу треба шукати сайти ось по цьому кейворду, а конкретно слово кокос. І тепер, якщо ми введемо пошук, як ви бачите, слово кокос Є вже на першому посилання. Як на мене, також досить корисна штука. Ще один модифікатор пошуку – це зірочка. Дивіться, що воно робить. Давайте я введу найкращий, потім поставлю зірочку для айфона. І як ви бачите, Google автоматично намагається замінити зірочку як пропущене слово на запрос, який може бути для вас корисним. У Google Chrome та й майже у будь-якому браузері майже завжди є мільйони шорткатів, щоб зробити ваше перебування у цьому браузері і гуглінг ваш максимально швидким.
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street and
Ті шорткати, які я вам буду показувати, вони працюють майже по дефолту у будь-якому браузері. Тому дивіться і запам'ятовуйте. Контрол плюс Т – відкрити нову вкладку, Контрол-L – підсвітити поле пошуку, Контрол плюс W – закрити активну вкладку. Дуже корисні три шорткати, якими я пользуюся постійно. Також, якщо ви помилково закрили вкладку, яка вам була потрібна, то шорткат Контрол-Shift-T поверне вам цю вкладку знову. Але Контрол-Shift можна протискати декілька разів, і тоді він буде повертати вкладку, яка була закрита і до цього, і до цього, і так далі. Не знаю чому, але дуже багато людей думає, що Контрол-Shift можна натиснути тільки один раз, хоча це зовсім не так. Також у вас на миші є середня кнопка миші або ж натискання на колесо. І це теж супер крута річ. По-перше, ви можете натискати на колесо миші, і у вас буде відкриватися ця вкладка у новій вкладці. Також ви можете не аїмити ось цей хрестик, а просто колесом миші закривати вкладки. Також, якщо ви середньою кнопкою миші натиснете на стрілочку назад, то вона відкриє, що було якраз таки до цієї сторінки, але у новій вкладці. Також іноді досить корисно знати. Що ще корисно знати, так це шорткат Контрол плюс F, який дозволяє вам шукати по сайту абсолютно будь-яке слово. Припустимо, вірш. І ось ми можемо подивитися, що за вірші писав Тарас Григорович Шевченко. Суперкорисна річ, якою я користуюся постійно. Контрол плюс натискання по якомусь посиланню відкриє його у новій вкладці, рівно також, як ми би це зробили середньою кнопкою миші. Shift плюс left click. І як ми бачимо, воно відкривається у новому вікні. І якщо ми вже почали говорити про нові вікна, то є шорткат, який швидко дозволяє їх відкривати. Контрол-N – це просто нове вікно, а Контрол-Shift-N – це відкриття вікна у анонімному режимі. Якщо ви з контролем будете обирати ось таким чином вкладки, то вони оберуться декілька за раз, і ви зможете їх одразу усі закрити. Якщо у вас ось настільки багато вкладок, то переміщатися і імити тут щось мишею може бути не дуже зручно, тому є прекрасний шорткат Контрол-Tab, щоб переміщатися вперед, І Control-Shift-Tab, щоб переміщуватися назад. Ну а щоб у вас не було настільки багато вкладок, як у минулому прикладі, то можна зробити досить просто. Виділяємо все це діло з контролом, right-click, додати групу, нова група, і можете назвати її якось, припустимо, ну ось декілька п'ятірок. Ви тепер можете її дуже просто скривати і залишатися досить організованим. Якщо минулі шорткати працювали і у вашому браузері, або були аналоги до ось цих груп, я впевнений, що вони є майже усюди, то наступні декілька речей будуть тільки для користувачів Chrome. Мало хто знає, але у Chrome є експериментальні налаштування, які закриті від користувачів. Але ви все ще можете їх відкрити, просто ввівши Chrome Flags. Ось таким чином. І тут є два досить цікавих, як на мене, налаштування. По-перше, це дефолтний dark mode для абсолютно усіх сторінок, і неважливо, що там сторінка про це думає, воно просто інвертує білі кольори у чорне, а чорне у білий. Можете просто прописати тут Dark, Auto Dark Mode for Web Contents, Enabled, і можете перезавантажити Chrome. І також ще одна штука – це Parallel Downloading, яка, як ви бачите, в мене також увімкнута. Це експериментальна функція з приводу завантаження файлів. Іноді вона працює добре, а іноді вона крашить тобі усі завантаження, але у моєму випадку файли з увімкненням цієї функції завантажуються набагато швидше. Так що спробуйте і теж можете користуватися. І так, я знаю, що вас усіх цікавило, пробачте, але пісюнів тут немає.